Добрий день усім! До нашої бібліотеки сьогодні неочікувано завітав гість. Це письменник, прозаїк Петровський Леонід Євгенійович. До речі, він є лауреатом Державної премії в галузі літератури імені Олеся Гончара.
Так. І мало того, що е, треба ще нагадати про мету візиту. Мета візиту – це пошук молодих талантів е, в нашому народі. А мені, як земляку, особливо мене цікавить рідна Звенигородщина, її люди, її таланти, ну і, відповідно, і майбутнє нашої літератури від цього залежить. Дякую. Вельми шановні земляки, вельми шановна громада, яка поважає і любить літературу. Сьогодні я приїхав до вас е, із спеціальним завданням передати бібліотеці свої книги. Уже, це вже не перший раз, це вже традиція у нас. От чотири томник своїх вибраних творів, окремі інші книжки. І для того мені дуже приємно, коли наші земляки, мої земляки Звенигородщина, читають е, літературу. І взагалі, е, в такий важкий час, як сьогодні, е, мені приємно, ну, узнати про посмішки, побачити посмішки, знати про ваші мрії. А головне, що люди в такий час не забувають про літературу.